А шість C вісім, А сім C вісім, Q сім, Q п'ять, S Q п'ять, R S п'ять. Цей двигун стоїть на всіх цих тачках. Друзі, ми маємо D L Z три нуль T F S I третьої генерації. І я можу сказати сміло, що це реально крутий двигун. Він навіть набагато простіший, чим його брати-попередники. В чому його простота? Система Г Р М набагато простіша і легша. Навісухи як такої немає, стоїть теплообмінничок, турбо і все. Тобто немає таких проблемних моментів, які були в попередніх. Навіть по системі смазки, по клапанному механізму є відмінності більше плюсові. Датчики тиску оливи. Набагато все зручніше, комфортніше і краще. По передній частині ми маємо просто помпу, яка, як не дивно, сто п'ятдесят тисяч і не тече, і реально ресурс в неї змінений. По системі охолодження тут стоїть у нас клапан, який, як правило, в них досить часто підтікає. Рекомендую міняти на сто - сто двадцять тисячах і ніяких нюансів не буде. Того я думаю, що саме з цим двигуном, з три нуль T F S I D L Z, ВАГ дуже високо пригнув вперед від всіх інших марок авто.